Привіт вам, добрі люди, колеги та коліжанки мотоциклісти. Дякую, що завітали на цей канал. Ну, друзі, хто про що, а я про Хонду. Як я і обіцяв, в сьогоднішньому ролику розкажу, як працює система відеореєстрації, встроєна в мотоцикл ще з Японії. Принаймні постараюсь розказати як, якомога докладніше, щоб було зрозуміло, як я потоваришував і поєднав зі своїм смартфоном іменно цю систему. Друзі, останнім часом, е, наскільки я знаю, багато заходив в Україну техніки, особливо з Японії, з відеореєстраторами на борту. У моєму случаї це система Mitsuba. Виглядає це так. Спереді стоїть камера, прикріплена, ззаду прикріплена камера. На рулі стоїть блок керування, кнопочка з синім і красним світодіодом. Трошки пізніше докладніше розповім. На рулі була стойка під навігатор і кріплення навігатора. Але як, так як навігатора не було прибору, то кріплення навігатора мені теж не потрібне, оскільки я на нього не прикріплю нічого. Я його зняв і на хомутах прикрутив до стоєчки. Воно мені тут не заважає, я вже за нього й забув. Але воно є, я нічого не відрізав. Хай буде. Друзі, ну я трошки покатався після покупки, а потім думаю, та ні, ну цікаво, що ж це за система така, чи вона пише, чи не пише, чи взагалі працює, чи не працює. Я бачу, що на блокі керування світлодіод загорається синім і як би система працює. Ну цікаво ж стало, що вона ж там пише. Значить, ну що, я зняв сідло, побачив отакий блок під назвою Mitsuba. Значить, я його, він прикріплений на ліпучечки, відкриваю кришку, дивлюсь, флешка стоїть, знімаю флешечку, флешка на шістнадцять гіг. Е, до речі, блок пише не тільки відео, а й звук, тут є мікрофон. Значить, вставляю цю флешечку в картрідер і в комп'ютер. І наскільки було моє здивування, оскільки там я побачив кучу-кучу відео і навіть папку Event з відео з Японії. Саме цікаве, що е, цей блок розподіляє відео. Я не, зроз-, не розумію, яким чином, але там є декілька папок на флешки. Є звичайне відео і є папка Event, е, в яке закидається відео при зміні звуку мотора, або коли ви гальмуєте, або коли ви розганяєтесь, або коли ви обганяєте когось. І іменно е, таке відео знаходиться в папці Event. І я там і знайшов відео з Японії від мого попереднього власника японця. Це було мені дуже цікаво, оскільки ви розумієте, мені ж було цікаво, як, цей, як ця людина каталась на мотоциклі, чи розривала мотор, чи на максимальній швидкості каталась, чи молодий, чи старий, як, який у нього стиль, рваний, чи легкий, спокійний. Ну, коротше кажучи, це дуже важлива інформація, оскільки від цього залежить, як мотоцикл експлуатувався. Ну, наскільки я розумію, і я зараз вам покажу, людина була спокійна. Як бачите по роликах, мотоцикл приблизно їде щось трошки більше ста по їхніх дорогах. Ну, звісно, це для мотоцикла взагалі не швидкість. Тому остався я доволен від цього відео. А тепер хотів би вам розказати, яка ж таки була проблема з цим відеорегістратором. Розумієте, відеорегістратор зашитий на японську дату і на японський час. Тому навіть е, є там кнопочка Reset, перезагрузка. Навіть після перезагрузки він все одно пише по, японській, по японському часу. Тому треба було знайти додаток і подружити цей додаток з регістратором і з, з моїм смартфоном, щоб е, час і дата були, писались в реальному времені, оскільки без часу і дати о, відео, ну воно ж о, взагалі, ну, нема користі від нього ніякої. Тому, що я почав робити? Я подивився, е, що по цьому, по цій системі є на японських відео в Ютубі. Знайшов кучу відео по руководству і установки, але вони з ієрогліфами. Довелось мені, друзі, <laughs> приміняти смікалку і з екрана монітора по смартфону, по Google об'єктиву переводити ієрогліфи. Як же це все встановити, як же це все настроїть. Це, я вам скажу, була робота, звісно, дуже цікава, але це все вийшло. Ви не повірите, це все вийшло. Значить, скачав я, знайшов додаток, називається додаток Moto D R. Вон його ніде немає, ні на Google Play, ніде ви не знайдете, тільки у продавців системи Mitsuba. Знайшов я A P K файл, скачав A P K файл, встановив на смартфон. Далі, по руководству по ієрогліфам я поняв, що треба включати кнопочку, включати запалення, нажимати кнопочку і чекати, поки синій світодіод почне моргати. Не красний синій, оскільки красний і синій — це у нас пошук джі пі ес навігації, а іменно синій світодіод. Коли синій світодіод моргає, значить, він шукає по Wi-Fi е, вашу сеть Wi-Fi. Е, включаєте сеть, під'єднуєте, бачите, що появився Mitsuba.
Вводити пароль, опять же, це з е, відео японців один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вводите пароль, далі система під'єднується і починає, друзі, працювати уже з вашим часом і з вашою датою, які встановлені у вас в смартфоні. І так, друзі, що мені вдалося? Значить, коли я включаю запалення, загорається синій світодіод, показуючи, що система працює. Тепер я знаю, що в мене система відеонагляду працює сумісно з моїм смартфоном завдяки додатку Mitsuba. Стоїть дата і час в реальному времени. І це все поєднано з відеореєстрацією. Тому система працює, що нам, собственно, і потрібно. Але, друзі, я вам бажаю і вам, і собі, щоб ніколи ці дані вам не пригодилися. Щоб ніколи не попадали ні ви, ні я в ці ситуації, при якій буде потрібно дані з відеореєстраторів. Будь ласка, бережіть себе. Дякую вам за увагу. Якщо це відео було вам корисне, а я старався, будь ласка, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал. Я завжди розкажу зі свого досвіду те, що знаю. Або щось цікавеньке. Тому дякую вам за увагу. Не судіть строго, я не пишу ніяких текстів. От як на душу лягає, так і розповідаю. Дякую. Слава Україні! Бувайте здорові!